Тяжко мені і не можу позбутися образи та злості на батька, який все життя пив, принижував свою дружину при дітях і так аж до цього часу. Тато греко-католик, мама православна, і вони завжди ходили до різних церков, і все життя через це скандал. Дітей своїх завжди гастролювали один, настроювали, напевно, один проти одного. Ми не знали, за ким йти і з ким бути. Отче, мені дуже тяжко, я не можу позбутися того страшного осуду душі. Ну, слава Богу, що ви вже маєте 35 років. <coughs> Тут ви написали, що я вже маю 35 років, але дуже тяжко мені, не можу позбутися образи. Ну, образи — це така річ, знаєте, коли ми реагуємо на якийсь вчинок, так? Або на якусь людину. Вона навіть може нічого не робити, вона просто присутня, вона тебе вже, присутність тої людини вже дратує. Є люди, яких ми можемо виключити з свого життя, є яких не можемо виключити, це таке, як наші батьки. Знаєте, світ так побудований інтересно, що оцей батько, який вас так дратує, чи відносини сам навіть так між вашими батьками, це не для того, щоб вас мучити, а для того, щоб вам підказати. Ви ж можете зробити для себе висновок. Я так ніколи не буду поступати. І цього є достатньо. І якщо навіть приклад батька, який вас раніше так нервував, дратував, ну це через те, що не було розуміння. Прийде розуміння, що це для вас підказка. І все. А все, що він собі наробив, що то, що вам наробив, то, що ви переживали, за це все прийдеться відповідати, бо світ є справедливий. І Бог чому каже прощати? Якщо ви простите цю образу, то кара буде тільки на того, хто вас ображав. Якщо ви не простите, то частина кари впаде на вас. Ви скажете, то несправедливо. Знаєте, як прилітає ракета ворожа, яка хоче попасти в якийсь військовий об'єкт. Не завжди вона долітає, навіть якщо долітає, можуть і пострадати люди цивільні, так? Можуть. Бо тому що це війна. А ви думаєте, що в духовному світі війна якась інакша чи що? Так само. <clears throat> І для того, щоб ми не пострадали, коли Бог буде карати тих, що нас ображають, ми маємо їм простити. Простити — це якби пообрізати всі можливі зв'язки, які я маю з грішником, який мене ображає. Тому прощення має велике значення. Просто відпустіть. Возьміть для себе досвід. Скажіть: «Господи, от дай мені сили, щоб я ніколи не опустився до цього рівня. Щоб я не був такий незрозумілий». Знаєте, я звернув увагу, вони ходили до церкви, той до греко-католицької, той до православної. З одної сторони, ну, люди принципові, знаєте. З одної сторони, то є добре, що люди мають якийсь принцип, якісь позиції. Але я би радив, знаєте, я є дуже проти категоричних суджень. То я греко-католик, я до православної ані ногою не ступлю. Або я православний, до католиків навіть крок не ступлю. Ця категоричність нікому не потрібна, тільки дідькові. Ви кажете, то патріотизм, то є за то. Ні-а. Це не патріотизм. Іменно таких людей диявол використовує для конфліктів. Твердих, непорушних, таких твердих. А чого би не зробити по-іншому, по-божому, так? Сьогодні з чоловіком за ручку йдемо до православної церкви, а на другу неділю йдемо до католицької церкви. І так походите рік-півтора, і ви зрозумієте, котра церква ваша. І якщо чоловік перейде разом з жінкою до православної, дуже добре. А якщо вони перейдуть разом до греко-католицької, дуже добре. Дайте людині можливість вибору, люди. Бог нас створив вільними. Бог нас не створив православними чи католиками. Бог нас створив людьми вільними. І ми на землі шукаємо дороги до Бога. Шукайте її. Бо ваша оця принциповість — це не дорога до Бога. Бачите, діти плачуть через вашу принциповість. Будьте м'якші. Сьогодні до одної церкви, завтра до другої. Дякую Богу, що ходите. Так що, <clears throat> дорогі, я думаю, що вам першим ділом, перший крок — це відпустити оцю Образу. Відпустити, як хочете. Господи Боже, дай мені сили. Але ви маєте то відпустити. Відрізати всякі зв'язки з тими, хто вас ображає. Це стосується і батька, і мами, і всіх тих, що вас за 35 років вже вспіли образити. Бо коли Бог буде карати тих, що вас ображають, щоб ви не попали під кару. Тому прощайте.